Старий Білоус – передмістя Чернігова. Вдень двадцять другого жовтня місцеві жителі в центрі села жаліються, що електрику за майже дві доби дали лише раз і то на кілька годин. Сподіваються, що увімкнуть увечері.
Не було вчора, дев- у дев... начало девятого включили тоже там мо на час чи на полтора, и все, и это нема свету.
А сьогодні?
Сид- И сегодня нема, вообще сидим без свету. Вы понимаете, не постирать нельзя, ничего. Оце у соседей є ото, то апарат, так, да, так хожу до соседей. А то не позвонить, дочка звонит, и: "Мама, ты доехала?" Э, Не могу ответить, полслова э, слышно и все.
Мы, считай, на ночь поставили, включили там на немного, вот так вот и заряжаем. Вот и все.
А там опалення ж, е, котли всі ці.
Опалення у нас э, не, не электрические, так что мы дровами топим.
Ви щасливчики, так? Можна так сказати, що трошки вам.
Да, можно так сказать, да.
У сільраді працює генератор. За потреби люди сюди можуть прийти і підзарядити свої гаджети. Так вже було двадцять першого жовтня. Староста каже, що до тридцяти людей одночасно зможуть прийняти.
Люди, звичайно, переживають, тому що багато в кого котли, значить, з насосами. В основному то опалення газове або дров'яне, але з насосами. А без електроенергії ж вони ж не працюють. Звичайно, що більшість людей підготувались до такої ситуації, встановили або генератори придбали, або встановили інші прилади, які забезпечують безперебійну роботу. Якщо у людей же ж немає джерел енергії, де можна підзарядити, скажімо, навіть телефон, от, або навіть зарядити там акумулятор, то вони звертаються або до сусідів, або в сільську раду, або в магазини заходять і підзаряджають, або в школі. Там генератори працюють і можна підзаряджити телефон, ну і погрітися, відповідно. Там сьогодні вже опалення в школі було включене, завтра опалення газове включиться в амбулаторії. Так що це вже люди зможуть не тільки підзаряджити телефон, а й погрітися.
У місцевому ліцеї більшість дітей навчаються очно. Батьки кожного класу вирішували форму навчання самі. Заклад вже з опаленням. В умовах без світла теж знайшли вихід, як навчати дітей, каже директор. Він слідкує за всіма процесами, а ще й сам проводить уроки математики. Під час тривоги у теплому укритті.
Тема сьогоднішнього уроку – ділення з остачею. Так, так, вивчав. В початкових класах ви вже починали вчити, а сьогодні ми продовжимо.
Керівник ліцею ділиться досвідом, як забезпечити нормальне навчання для школярів. До них у заклад уже переводять дітей з Чернігова.
Ми е, брали е, участь у багатьох грантах, і генератори – це як крайній вихід. Е, у нас є акумулятори, є станції «Екофло», і тому в більшості ми працюємо на них. Але от ви бачите, довготривале відключення, вже близько тридцяти годин, світло надали е, на дві години. Вчора нам е, Е, В центрі незламності Новобілоуської ради ми е, трошки підзарядилися. Е, Сьогодні зараз EcoFlow вже розряджений в більшості, тому ми перейшли на генератори. Все ж таки це більш е, витратно, але буквально вчора нам е, дали трошки ще пального, то е, працюємо от саме в цей момент працюємо на е, дизельних генераторах. Вистачає в класи. Якщо в класах, то у нас е, в класах обладнане освітлення е, в кожному класі е, за допомогою теж акумуляторів.
За даними обленерго, через обстріли була пошкоджена розподільна мережа, за допомогою якої заживлюється населений пункт. Наразі тривають ремонтні роботи. Тим часом, двадцять третього жовтня у більшості областей України діятимуть обмеження споживання електроенергії.